Новини двадцять п'ятнадцять на другому телеканалі. Я Оксана Гнатишин. Вітаю. Пропоную переглянути побачене і проаналізоване нашими журналістами. Віддати владу на місця. Науковці заявляють, що тільки так Україна вийде з кризи. Надто дорога заплата, щоб сидіти вдома. Українців кличуть на вибори. Розвінчують міфи про агресивний Львів. Міліція обіцяє спокій в неділю. Більше повноважень регіонам. Про децентралізацію влади нині в Україні говорять мало не всі, починаючи з сепаратистами, яким конче захотілося федералізації, і закінчуючи тверезими людьми, які теж не проти, аби місцеві громади мали більше прав. Але що дасть віддалення від центру українцям і як повинне функціонувати місцеве самоврядування? Відповідь на ці питання шукав наш Андрій Фок.
Десятиріччям нам нав'язували думку про те, що, скажімо, Донецьк чи Луганськ своїми податками годує мало не всю Україну, допоки не виявилось, що регіон дотаційний. Але сепаратисти, говорячи про децентралізацію і економічну незалежність, насправді чітко ведуть до федералізації, що нічого спільного з адміністративною реформою немає. Над тим, як насправді має виглядати схема місцевого самоврядування та децентралізації регіонів, задумались експерти. Це і економісти, і громадськість, які сіли за один стіл. Перше і найважливіше, кажуть, що повинно випливати з адміністративної реформи, це фінансове питання, аби місцеві громади могли керувати своїми бюджетами.
Нам конче необхідна адміністративна реформа, яка вирішить питання першого кроку до повноважень місцевого самоврядування в частині фінансів. Тому що ми розуміємо, що наступний крок – це є зміна податкового кодексу, зміна бюджетної бюджетного кодексу, зміна бюдж... створення бюджетної реформи, запровадження бюджетної реформи, яка у першу чергу дасть можливість місцевим органам влади отримати більші преференції.
Щоправда, економісти зазначають, Україні до адміністративної реформи ще далеко, система до кардинальних змін поки не готова.
На сьогодні переважна більшість територіально-адміністративних одиниць ні кадрово, ні фінансово, ні інфраструктурно не здатні реалізовувати покладені на них повноваження чи навіть ті повноваження, які очікується на них покласти в межах децентралізації. Другим аспектом, який є важливий в контексті надання фінансової автономії, звичайно, це є податкова реформа.
Як ж виглядає фінансова система в Україні на сьогодні? Демонструємо наочно. Ось яблуко. Уявімо, що це всі кошти, які заробив наш регіон за місяць. Це і податки, і різного роду доходи. Його ми відправляємо до центру, у Київ. Там його ділять і нам відсилають вже частинами. Кожній області по шматочку.
Решта ж дотації. Що пропонує адміністративна реформа, про яку зараз так багато говорять? Яблуко ми залишаємо тут і їмо його самі. З Києвом ділимось лише шматочком. І така система працює, кажуть поляки. Кшиштоф Лонтка, який до Львова приїхав ділитися досвідом місцевого самоврядування, зараз працює над інвестиційними проектами міста Любліна. Поляки, каже, вже давно забули, що таке порожня місцева казна, адже майже всі кошти, зароблені в області, залишаються місцевим громадам. Варшаві віддають лише сорок відсотків.
Різниця є така в Польщі, що ми не маємо казначейства. Наша адміністрація самоврядування має свої рахунки в банку комерційним, не державним, не в інституції державnej, tylko w banku komercyjnym. І як цих грошей частина податків державних вертається до, до міста, тобто вони йдуть на рахунки в банку комерційним, і ми відразу можемо витратити їх. Звичайно, є також, як в Україні, податки локальні, і вони відразу zostaють в місцю.
Експерти запевняють, Україні у будь-якому випадку потрібно брати досвід сусідньої держави, якщо і справді прагнемо стати повноправним членом європейської сім'ї. Щоправда, над її втіленням ще потрібно попрацювати. Та найголовніше зараз – відбути вибори. Андрій Фок, Віктор Сембратович, Олег Возний та Володимир Барчук. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але перш ніж реформувати владу, її треба вибрати. Мусить нарешті в Україні з'явитись президент, який візьме на себе відповідальність за країну. Але майбутні вибори люди називають по-різному. Хтось каже момент істини, кінець неспокою або наближається початок третього Майдану. Але всі певні, ігнорувати їх не можна. Чому так важливо прийти на вибори, далі у сюжеті.
Вибори, які вперше в історії незалежної України не стали топ-новиною. Вибори під час військової агресії та ще не завершеної революції. Відмінностей між майбутнім і минулим днем волевиявлення українців безліч, розповідають політологи. Та головна різниця в тому, що саме цьогорічний день голосування може визначити долю України як унітарної держави.
В цих умовах, коли наші сусіди ставлять під сумнів, що держава Україна існує, намагаються там переглянути її кордони, намагаються взагалі переглянути сам факт її існування, так? І то такий от вияв лояльності, він є надзвичайно важливим. Тому саме в нашій державі дуже-дуже розходиться на те, щоб громадяни засвідчили свою підтримку до української держави.
п'ятнадцять відсотків людей на Львівщині досі не визначились, за кого віддати свій голос, кажуть у комітеті виборців. Та це свідчить лише про те, що українці сьогодні як ніколи зважують всі за і проти, щоб не помилитися з вибором президента. Попри те, що на Сході люди бояться працювати на виборчих дільницях і не все для доленосного дня готове, явку двадцять п'ятого травня прогнозують рекордну, особливо на Львівщині, до вісімдесяти відсотків. Найактивнішою на виборах буде молодь. Занадто дорого заплатила Україна, аби в такий день просидіти вдома, кажуть студенти. І запевняють, що не головне, хто саме стане президентом. Важливо, щоб весь світ почув, що кожен українець має право голосу.
Ну, якщо раніше я вважала от, там день вибору, виборів просто там піти, там дійсно, щоб галочку поставити, то двадцять п'ятого числа я йду, по-перше, як спостерігач, і я для себе просто твердо і свідомо вирішила, що я хочу якусь лепту внести. І дійсно, щоб вплинуло на наш вибір, щоб кожен голос був почутий, бо ну куди далі?
Львів'яни підуть на вибори, аби завершити, розпочати революцію гідності, пояснює пан Богдан. Чоловік чекає не так недільного дня, як того, що мало б відбутися після нього.
Та спокою, що було, бо то вже, знаєте, за ті місяці вже такий неспокій в тому суспільстві страшний, що просто вже неможливо.
Щоб ми війшли в Європу, щоб ми, ну я вже старшого віку, але в мене є внуки, діти ще, дочка є і зять, щоб вони краще жили так, як я жив. Я не жив, я ще мучив ціле життя.
Цьогорічне волевиявлення може стати моментом істини або ж початком третього майдану, кажуть політологи. Тому, попри шалені черги на виборчих дільницях та невизначеність людей, прийти на вибори – обов'язок кожного українця. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Але всі визнають, ці вибори будуть особливі, подекуди під дулом автоматів або з ризиком провокацій. Такого свята волевиявлення Україна за роки своєї незалежності ще не знала. Влада вживає заходи безпеки і дує на вітер. Міжнародні спостерігачі вже приїхали до Львова, а от з Росії люди їдуть майже підпільно під виглядом туристів і бояться, що в столиці Галичини гостям з Москви не раді. То як відбудуться вибори на Львівщині, спробували спрогнозувати наші журналісти.
Поїзд Москва-Львів прибуває в полудень майже порожнім. Аня Антонова з російським паспортом в руках перетнула український кордон під пильним оком прикордонників. Сказала, що їде до Львова як туристка. Насправді Аня приїхала спостерігачем від організації «Європейський вибір». В Москві Аня проводить активну опозиційну роботу проти Путіна, але про небезпеку виборів саме у Львові чула ще в Москві. До столиці Галичини росіяни їхати не наважуються. Мовляв, саме пекло.
В любом случае, я думаю, что интерес к выборам в Украине есть, потому что, ну, фактически это такие первые свободные выборы в Украине. Вот, поэтому интерес есть, э, он разный. Кто-то опасается, ну, того, что в итоге получится, да, кто-то, наоборот, ждет их с каким-то большим воодушевлением.
Офіційна Росія спостерігачів до України не делегує, бо легітимність виборів не визнає. Україна у відповідь заборонила спостерігачам росіянам реєструватися. Тому Аня спостерігатиме на дільниці як журналіст і вірить, зможе розбити багато стереотипів про злих бандерівців.
Стереотипов, к сожалению, достаточно много. И я думаю, что э, не последнюю роль э, здесь играет, э, к сожалению, пропаганда по телевидению.
Потому что очень много говорится о том, что на Украине сейчас пришли к власти фашисты, бандеровцы, ненавидят русских, ненавидят русский язык. Но, понимаете, дело в том, что эта пропаганда, да, она может работать на людей, у которых, может быть, нет <clears throat> друзей за границей, или те, кто редко выезжают за границу. Вот, я всегда очень любила и люблю Украину, первый раз во Львове, но очень хотелось как раз приехать, посмотреть все своими глазами. Ну, <clears throat> прежде всего, конечно, чтобы, ну, создать свое какое-то впечатление.
Спокійний Львів обіцяє провести такі ж спокійні і цивілізовані вибори. Для цього обіцяють залучити безпрецедентну кількість міліції.
Близько чотирьох тисяч міліціонерів спільно з активістами забезпечуватимуть правопорядок на Львівщині.
По десять правоохоронців на кожній дільниці, а також загони самооборони і навіть мисливці та рибалки забезпечуватимуть спокій виборців.
Кожна виборча дільниця з моменту отримання виборчих бюлетенів буде забезпечена міліцейською охороною. Загалом нами залучено дві тисячі сімсот вісімдесят працівників органів і підрозділів внутрішніх справ, до складу яких також ввійшли працівники У М В С України на Львівській залізниці, викладачі Львівського державного уні-, університету внутрішніх справ. Крім цього, надати допомогу працівникам міліції в забезпеченні правопорядку на виборчій дільниці зголосилось тисяча двісті працівників громадських формувань та дві тисячі п'ятсот чоловік представників Львівського обласного товариства мисливців і рибалок «Лісовик».
Аня їхала як у пекло бандерівців, а потрапила у європейський рай, каже дівчина. Тепер журналістка з Москви вірить, що попри останні події і на дільниці не відчує на собі увесь тягар нелюбові до Путіна. Ярина Матвій, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І в продовження теми до нашої студії завітала Наталія Радиш, яка є довготерміновим спостерігачем громадської організації «Опора». Дякую, що ви до нас прийшли, Наталю. Коротенько хочу від вас почути перше, яку оцінку ви поставите готовності Львівщини до виборів з власних спостережень?
Загалом, якщо оцінювати в десятибальній шкалі, то, напевно, я б оцінила в балів сім, тому що є е, певні проблеми у роботі дільничних виборчих комісій. Перше, це першою причиною є те, що все відбувається в дуже стислі строки, і виборчі комісії не встигають з проведенням певних процедур. Друга причина, яка є, це вона пов'язана з тим, що дільничні виборчі комісії досі проводяться заміни членів комісій. І кожного разу, коли член комісії приходить новий, він, йому треба певний час, щоб так, навчитися, щоб дізнатися свої обов'язки, свою роботу, і тому вона якась така незлагоджена досі робота.
Навчитись. Гаразд, скільки неукомплектованих ще дільниць у всіх напрямках?
Загалом укомплектовані всі, але із, із, через те, що відбуваються зміни, відбувається дуже часто.
Тобто такі невеличкі, фактично,
Десь відсотків двадцять е, кожного разу приймається заміни, один-два члени комісії. Є члени комісії, є кандидати в президенти, так, які міняють своїх членів комісії кожних два-три засідання.
які проблеми можуть виникнути при голосуванні?
Найбільша проблема, яку ми прогнозуємо, це черги на виборчих дільницях, тому що дільничні виборчі комісії цього року е, укомплектовані у мінімальному складі дванадцять осіб е, у всіх комісіях, незалежно чи це є велика, чи це є мала, чи середня.
Минулі роки, згадайте, були?
шістнадцять, вісімнадцять, двадцять.
Угу, тобто це є трошки, трішки різниця.
Так, і якщо в нас є, особливо там у місті Львові, більшість дільниць є великі, де є півтори-дві тисячі виборців, дванадцять членів комісії для роботи це дуже мало, оскільки троє вони мають забезпечити голосування на дому, голова, заступник, секретар, загальні організаційні питання, і залишається шість членів комісії, які мають видавати бюлетені виборцям. Зважаючи, що одному виборцю видають бюлетені два члени комісії, то це можна спрогнозувати, що будуть дуже великі черги на дільницях.
Гаразд, прогнози які на рахунок фальсифікацій? Чи такі речі можливі? Якщо будуть, то в якому напрямку, як виглядатимуть ці фальсифікації?
Ну, ми надіємося, що не буде. Насправді вибори проходять в таку складну політичній ситуації, складній, тому е, надіємося на те, що не буде таких фальсифікацій, як були попередні роки.
Гаразд, як довго рахуватимуть голоси, на вашу думку? Це може затягнутися в декілька днів, тижні, чи все-таки все піде по плану, і ми коли, коли, на вашу думку, ми будемо знати прізвище потенційно, наразі ще потенційного президента?
Думаю, що голоси не будуть рахуватися довго, особливо якщо говорити про Львівщину. В нас в більшості округах там сільські, це дільниці малі, там по триста-чотириста виборців, то, я думаю, голосування, підрахунок самих голосів, він буде там чотири-п'ять годин, якщо відносно до процедури. На виборчих дільницях воно може трошки затягнутися. Але знову ж таки, якщо будуть випадки якихось порушень, то і окружна виборча комісія буде перераховувати бюлетені, то це, відповідно, може затягнутися два-три дні і далі.
Угу. Максимум, так? <laughs> Два-три дні будемо сподіватися.
Так, так.
Гаразд, я вам дякую за інформацію для нас, для наших глядачів. Нагадую, Наталія Радиш з нами в студії була, довготерміновий спостерігач громадської організації «Опора». Ще раз дякую, Наталя.
Дякую вам.
Робити правильний вибір щодня і у всьому собі вам бажаю. Наші журналісти вже завтра підготують для вас нову порцію новин. А вже зараз прощаємось, тримаємось. До зустрічі.
Виборча кампанія на фініші і голосування відбудеться. Про це у Львові заявив Петро Порошенко. Адже, за його словами, сценарій зі зриву виборів та створення на частині території України так званої Новоросії провалився.
За ці два місяці країна кардинально змінилася. І військова агресія, і події на Сході. Сьогодні створили абсолютно нову Україну, яка вже є набагато більш об'єднаною, набагато більш відповідальною.
Юрій Луценко переконаний, обрання президента вже в першому турі голосування посприяє швидкому зміцненню країни.
Наш національний інтерес диктує нам перемога в першому турі, щоби дати сигнал і самим собі, і всьому світу, і кремлівським карликам про те, що Україна є суверенною державою, яка захищає своє майбутнє всім українським людям. Це найпотужніший удар по Кремлю, про плану Путіна внести хаос і розкол в Україну, фактично знищити нашу державу.
Та попри військову загрозу та нинішню ситуацію на Сході, перед новим президентом стоїть чимало і викликів, адже після Майдану суспільство вимагає повного перезавантаження влади.
Я не вважаю, що на сьогоднішній день реалізація угоди про асоціацію і тотальна модернізація країни, рішуча боротьба з корупцією сьогодні е, може бути забезпечена в такому складі парламенту. І оскільки є воля народу, і оскільки є вимога Майдану щодо перезавантаження влади, президент не просто може, а зобов'язаний розпустити парламент і організувати дострокові парламентські вибори.
Після виборів Верховної Ради слід провести конституційну реформу та децентралізацію влади, вважає Петро Порошенко, бо нинішні депутати займаються торгами, а не втілюють реформи в житті.
У пам'ять про мільйони жертв більшовицького терору необхідно очистити владу від агентури Кремля та заборонити комуністичну ідеологію, заявив народний депутат, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок на зустрічі з громадою Львова. Пам'ять про втрати, яких зазнала Україна в часи совєтської окупації, є уроком і пересторогою для українців про справжні цілі агресора.
Сьогодні в ці дні на сході України, в Донецькій і в Луганській області починаються етнічні чистки. І сьогодні ми маємо цілу купу людей, яких вже зараз можна називати новітніми жертвами політичних репресій. Цієї бандитської влади режиму Януковича, це наша Небесна Сотня, яка загинула, яку ми оплакуємо, це багато поранених людей, які сьогодні лікуються. І це, звісно, ті герої, які гинуть вже зараз, після Революції Гідності, на Східному фронті боротьби за Україну. Отож, дозвольте, щоб ми нашу зустріч розпочали з хвилини мовчання, вшанування пам'яті усіх жертв політичних репресій.
Аби трагедія не повторилася і українці не стали жертвою російських імперських зазіхань, потрібна повна люстрація усіх гілок влади. Доки цього не відбулося, українська державність буде під загрозою.
Декомунізація і закон тридцять п'ять тридцять про заборону комуністичної ідеології вже є в парламенті. Необхідність зняття з реєстрації Компартії і партії регіонів за їхню антидержавну діяльність.
І голосування за наш законопроект тридцять п'ять тридцять дасть нам можливість, дуже важливу можливість, провести публічний міжнародний судовий процес над комунізмом.
До цієї трійки лідерів Порошенко, Тимошенко, Тігіпко долучився Олег Ляшко. І це, очевидно, тягне, ну, якщо не на сенсацію, то на сюрприз цих президентських перегонів. І це не випадково, тому що сьогодні люди не хочуть тільки слів. Він постійно в тренді. І я думаю, що цю кампанію він провів дуже потужно, і не випадково, що він долучається до трійки лідерів. І фактично сьогодні може претендувати вже безумовно на місце в, в новому парламенті у разі проведення дострокових виборів до парламенту. Він може завести достатньо серйозну кількість своїх партійців і створити досить серйозну фракцію в новому парламенті. Він мобільний. Він сьогодні в Ужгороді, завтра він в Луганську. Ну, це, це мобільність, супермобільність. Можливо, допомагає те, що він відносно молодий, але для політика неможливо. Ти молодий чи похилого віку, але ти маєш бути мобільним, тому що життя мобільне, політика мобільна така є.